Так, студія, вітаю. Я думаю, що компетентні органи ці були зібрані достатні документи, якщо було таке прийнято рішення, тому як кадровий прокурор, да, маючи юридичну освіту, розумію, що такі рішення просто так не виносяться, є первичні доку-, первинні документи, на які і, на яких і базуються ті чи інші укази чи інші рішення. Тому тут я коментувати нічого не буду. Рішення прийнято. Сьогодні вже є, уже всім це повідомлено, є відповідні укази на сайті і президента, тому я думаю, тут зайве коментувати. Щодо життєдіяльності міста, місто працює. Сьогодні була робоча зустріч у мене з секретарем міської ради, була з першим заступником. Все працює в штатному режимі, тому, щоб не затягувати процес, мною було внесено подання на створення військової адміністрації. Це дає можливість, дає можливість начальнику новоствореної адміністрації повноважень більше, до нього переходить, який буде миттєво реагувати на ті виклики, які сьогодні під час війни в нас виникають, і обстріли, ну і в тому числі життєдіяльність міста. Тому на сьогоднішню хвилину таких питань немає. Місто працює в штатному режимі, світло є, вода є. Всі проблеми, які виникають, вирішуються в штатному режимі.
Ну і прокоментуйте також про те, що вже є інформація про те, що посаду займе пан Лисак. Чи чули ви про це?
Ну так, дійсно, я ж є також ініціатором внесення подань на створення військової адміністрації. Так, є рішення військового командування стосовно того, щоб саме цю посаду е, зайняла б людина, яка народилася в місті Одесі, досвідчений офіцер, який має бойовий досвід і який буде тільки в допомогу нашим мешканцям для е, в ці складні часи, е, саме, саме ті потреби військових, саме ті потреби про захисту нашого міста, щоб саме займався саме така досвідчена, е, досвідчений бойовий офіцер-генерал.
А також президент Зеленський у вечірньому зверненні сказав, що Одеса потребує більшої уваги. Тож, яким питанням буде присвячена ця увага, про що взагалі йдеться, що міг мати на увазі пан президент?
Звичайно, це виклики перед суспільством, виклики ті, які надає нам війна. Сьогодні допомога людям – це пріоритет. Президент завжди на це наголошував, і президент постійно дуже-дуже позитивно з підтримкою одеситів, підтримкою регіону завжди ставився і підтримкою П П О, іншими питаннями. Тому підтримка саме військових, саме захист наш, наш, нашої перлини, нашого регіону від російської агресії, а ви знаєте, що майже щодня обстрілюють, це буде пріоритетом, який не міняється в таких умовах.
Дякую, пане Олеже, що знайшли можливість з нами поспілкуватися цього ранку. Олег Кіпер, очільник Одеської обласної військової адміністрації.